Сумчанин Віктор щоночі спить близько 6,5-7 годин. Говорить, сон у нього непоганий, однак із початку повномасштабної війни став інколи прокидатися посеред ночі через тривожність.
Проснешся, вроді ж так, плани на сьогодні, на завтра, потім бац, війна ж. Лягаю спати десь, ну, лягаю спати без 10, без 15 12, засипаю в 12.
Ага, тобто досить пізно.
Пізно, я пізно лягаю, так. Да.
Прокидається Віктор о 6:30. Такого режиму дотримується уже давно.
Літом, мабуть, раніше, бо на рибалку там і ще те таке все, да. Але одна є приміточка. Я обов'язково должен днем, ну, полчасика на дивані <laughs> полежати.
Щоночі, щоб нормально почуватися, людина має спати по 6-9 годин. Лягати ж до ліжка лікарі рекомендують до опівночі.
Максимальний пік вироблення гормону мелатоніну, який відповідає за ефективний сон, циркадні ритми, тобто добові ритми активності і відпочинку, він виробляється о 9 годині вечора до 23 години вечора.
Фахівці рекомендують дотримуватися гігієни сну за правилом 3 Т – темрява, тиша, температура.
Температура потрібна 20-22 градуса, але бажано, щоб не було жарко і душно. В ідеалі, щоб був доступ свіжого повітря. Тиша можна забезпечити як берушами, але краще, коли нічого не заважає вусі. І темнота. Є такі штори, які blackout називаються штори, коли не проникає нічне світло, світло ліхтарів у кімнату.
Увечері варто не вживати важку їжу та не пити каву із 15-ї години, якщо є порушення сну. Якщо ж їх немає, то за годину-дві до сну варто не вживати кавовмісні напої – чорний та зелений чай. Щоб спати краще, варто також збільшити і фізичну активність. Це можуть бути вправи або просто прогулянка на свіжому повітрі.
Потрібно підготовити такі ритуали до відходу до сну. Це теплий душ або ванна, якісь косметологічні процедури. Те, що як у діток, діткам налаштовують режим, і вони вже знають, що якщо їм прочитали книжку, то зараз виключать світло і вони ляжуть спати. Бажано читати неактивні, якісь там вражаючі книжки, бажано читати нудні книжки, може навіть наукову літературу.
Перед сном я включаю, обов'язково включаю, бо в мене музика є, так, типа Вівальді, вот есть така успокаивающая, да? Ну, такая вот. Або включаю телевізор, є програма «Фауна», «Трофей», рыбалка там, все такое. Вот это вот зверюшек подивлюсь, рибок подивлюсь, море подивлюсь, чую, засипаю, клац, або буває, засипаюся.
Коли людині складно заснути, вона прокидається кілька разів за ніч і раніше, ніж планувала. Удень же почувається втомленою. Саме це основні симптоми безсоння.
Гостре порушення сну Пов'язане дуже часто з причинами, які потім можна виключити, які потім пройдуть, і ми про це знаємо. Це емоційний стрес, якась важка робота, ну, важка ситуація на роботі, яка ви знаєте, що вона закінчиться.
Хронічне безсоння, розповідає лікарка, це стан, коли щонайменше 3 дні на тиждень протягом 3 місяців людина погано спить.
Хронічні порушення сну пов'язані дуже часто з прийомом нестероїдних протизапальних препаратів, гормональних препаратів, гормонів щитоподібної залози, можуть бути пов'язані з серцево-судинними хворобами, серцевою недостатністю, хронічним захворюванням легень, також порушенням роботи щитоподібної залози.
Безсоння, говорять лікарі, може призвести до депресії, до цукрового діабету або ж до артеріальної гіпертензії. Тому у разі виникнення порушень із сном варто звернутися до сімейного лікаря. Новини СТС.